Літо вже фактично наблизилось до екватору, а отже, обертів набирає туристичний сезон. Громадяни України, яким дозволено виїзд за межі держави, намагаються бодай тиждень відпочити на морі за кордоном. Прямують у мандрівки переважно жінки із дітьми. Однак охочих чимало, через що у пунктах пропуску утворюються значні черги. Яка нині ситуація на кордоні з Румунією, звідки лежить шлях до популярних курортів Болгарії та Греції, з'ясовував Іван Сірецький.
Сезон літнього відпочинку в самому розпалі. І оскільки оздоровлюватися на Чорному морі в Україні небезпечно, багато людей вирушають до європейських курортів. Свої маршрути переважно прокладають через пункт пропуску Порубне на кордоні з Румунією. Влітку тут традиційно зростає пасажиропотік. До прикладу, із червня по серпень минулого року на виїзд з України оформили понад вісімсот тисяч осіб. Цьогоріч, як бачимо, також черга із автомобілів тут тягнеться ще задовго до в'їзду на територію ка пе пе. Однак говорити про те, що вона зовсім не рухається, не доводиться. Найбільше навантаження на пункт пропуску припадає на обідню пору, тому прикордонники радять водіям розраховувати свій маршрут так, аби прибути до Порубного вранці або ввечері. А ще наголошують на тому, що за півсотні кілометрів звідси є ще один ка пе пе – Красноїльськ, де потік транспорту в рази менший.
Він також розрахований і спроможний оформляти як легкові автомобілі, так і пасажирські автобуси. Середні цифри пропуску великих автобусів через Порубне десь до ста автобусів за добу. А в Красноїльську їх в рази менше, може бути десять, а може бути і менше.
Пік сезону літнього відпочинку ще попереду, тому прикордонники закликають українців відповідально ставитися до планування маршрутів своїх мандрівок, аби не довелось стояти в довгих чергах.